Вітаю! Іде другий тиждень Futties. Швиденько переглянемо контент перед тим, як перейдемо до найцікавішого, до паків та піків з легендами. Почнемо з доступних нам ес бе че гравців. Елітний, але дорогущий Бутра. Далі Робін Ван Персі. На жаль, з чотирма зірками на фінтах Тімо Вернер. Задешево людина мем Гаррі Магуайр, а також нам доступний герой Джо Коул. Ну і ес бе че, яке я особисто відмічу, це дев'яносто сьомий Пауло Дібала. Елітна картка доволі недорога, вісімдесят шість вісім, вісімдесят дев'ять та дев'яносто. Переходимо до апгрейдів. Daily Login, не забудьте. Futties Re-Release Batch два. Тут же багато цікавих варіантів, там Тоц Месі, Тоц Мбаппе, Дані Ольмо, і просять за це рейтинг вісімдесят сім без тоцу чи інформу. Далі вісімдесят шість плюс пік, склад рейтингом вісімдесят п'ять необхідний без інформу. п'ять разів на день доступний пак вісімдесят чотири плюс ікс десять за склад рейтингом вісімдесят чотири з тоцом чи інформ. вісімдесят шість плюс ікс три Futties Re-Release Batch два Upgrade. Смішно, бо це всі, окрім Джордана Хендерсона, єдиної картки рейтингом вісімдесят п'ять. І просять за це склад вісімдесят п'ять та вісімдесят шість з тоцами чи інформами. Замість піку вісімдесят два плюс повернувся пік один з чотирьох вісімдесят один плюс. У серпні це дуже смішно. І замість нього краще золоті картки направити у Futties Crafting Upgrade, якщо ви його ще не зробили. З крафтом них вам допоможуть, окрім екшенджів, Daily Gold Upgrade доступні десять разів на день за срібний та бронзовий склади. Окрім паків сімдесят сім плюс ікс п'ять ви отримаєте прогрес у цьому завданні Futties Crafting Upgrade Completionist, де за сто шістдесят з виконаних таких ес бе че ви отримаєте пак вісімдесят чотири плюс ікс двадцять. У завданнях, окрім класичних Daily Play та Daily Login, доступна така Futties картка Жао Палінні за п'ять перемог з трьома португальцями в стартовому складі. Три нові еволюції на момент запису. Технічний титан доступний двічі, Passing Mastermind та платна еволюція сімдесят п'ять тисяч коштує Futties еф ка Crown. Серед них виокремлю Passing Mastermind, адже з ним можна зробити конкурентно спроможну картку Андрія Шевченка, якщо у вас, звісно, збереглася до сих пір Future Stars картка з його ес бе че. п'ять зірок на фінтах, п'ять зірок Weak Foot, та йому двигуни можна ставити основний склад. І нарешті пік з легендами. дев'яносто три плюс Greats of the Game, Futties Team один або Team два прибрали швидкого ласу і просять вісімдесят вісім рейтинг з тоцом чи інформом та вісімдесят дев'ять без. Перша спроба. Поїхали. Фух, сподіваємося на щось топове, наприклад, Карлос Пуйоль топ, але картка не дуже. Барезі вже є, будь ласка, Фернандо Торес. Я скажу, це непогано. Я хотів цю картку, тепер вона в мене буде в колекції. Скільки ти зараз коштуєш? сто сімдесят тисяч. Спроба під номером два. Хто тут? Перший варіант. Луїс Ернандес, здається, вже був. Замбротто непогано, дуже непогано. І Хабі Алонсо. Апгрейд для мого Ultimate Birthday Замбротти. Коштує він скільки? Ну, всього нічого. Також відкрив паки з легендами з минулого тижня. дев'яносто два плюс Голасу Greats of the Game Futties. Поїхали. Хто тут? Схоже, що Голасо. Бразилія. Цап. Кака знову.
Та я... В мене і так повна колекція, ще й дублікати падають. Із його дублікату зробив Futties Re-Release пік. Що тут? Ван Персі. І другий такий пак. Поїхали. О! Це хоча б Greats of the Game. Райкард, да? Теж дублікат. Доповнюю відео контентом вечору вівторка. дев'яносто п'ятий Лоїсо Пенда. Нецікава картка, ще й два склади просять. Якщо у вас забагато бронзових та срібних карток, для вас додали Ultimate Bronze та Ultimate Silver Upgrade. Silver дає вісім золотих камонок за одинадцять срібних карток, а Bronze дає сім рарних срібних карток за одинадцять бронзових. Чергове сумнівне рішення від E A за останні кілька днів. Ultimate Founders Еволюція. У когось взагалі лишилися картки Founders Еволюцій. Ну і найцікавіше. Пік один з чотирьох, дев'яносто чотири плюс, Path to Glory, Make Your Mark, Team of the Tournament, Герой Greats of the Game та дві команди Futties. За це просять склад рейтингом вісімдесят вісім з Тоцом чи інформом та вісімдесят дев'ять. Випробуємо його. Також, думаю, можна подивитись по одному. Перший це хто? Ніко Вільямс! Я дуже радий його зловити. Шкода, ще чотири зірки на фінтах, але крута картка. Далі. А, Мартінес, Драгушин і Муньйос. Ну, Ніко Вільямс, я радий, це хороший дроп. Коштуєш ти скільки? Ну що ж, дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, лишайте коментарі. Найголовніше, підтримуйте українське військо. Бувайте!